Більше 2 років обстрілюється Очаківська, Куцурубська громада зараз. Після деокупації правого берега обстріли щоденні залишилися саме в цих двох громадах. Вдалося відновити 98% об'єктів інфраструктури, ЖКХ, там, критичної інфраструктури, але дуже багато ще треба відновлювати, бо у нас зараз відновлення на загальне таке усереднене на рівні 30%. Тобто ми ще в процесі відновлення, все основне відновили, але при цьому житлові забудови, приватні школи, дуже багато чого ще треба. В нас зараз стабільна ситуація по людям. Вона був масове повернення після 11 листопада 2022 року, коли деокупували праву частину річки Дніпро, наші три великі територіальні громади. Тоді майже всі люди повернулися. Зараз в області з 1 150 000 орієнтовно, 1 100 000, але в нас біля 100 тисяч людей – це переселенці з Херсона. Вона ще в процесі водопостачання, відновлення технічної води, якість ми підвищили набагато, але ще вона гірша, ніж було до 2022 року. На зараз уряд виділив гроші на електрику для того, щоб ми могли забезпечити стале водопостачання міста технічною водою, і є проєкт по відновленню питної водопостачання, але при цьому я про це хотів би казати після рішення уряду про те, що це буде робитися. Безпечніше, але при цьому дуже багато ще замінованих полів. Більше 82% полів у нас заорано. Є темпи зростання в порівнянні з 23-м роком, а 23-й рік був більший, ніж 22-й рік. Тобто ми відновлюємося, але є зміна в характері культур. Через заблоковані порти є зміщення в технічні культури. Вивозимо, ну так, як і всі вивозимо, з дуже поганою рентабельністю, скажімо так, і проблематика в нас саме через логістику основна, закриті порти і відсутність ціни гарної для наших фермерів. Небезпечно досить, але при цьому всі працюють. Ми відновили всю критичну інфраструктуру. Друге питання – якість, як ми відновили. Ми відновили її терміново, і для того, щоб капітально воно було надовго, треба ще працювати. Але на зараз вона відновлена повністю і все працює. Офіційний курортний сезон відкрито не буде. Точно вам можу сказати, що на Одещину люди їдуть і готові. Точно можу сказати, що на Херсонщину ніхто не їде відпочивати, це неможливо. Що стосується нашої області і моря, воно буде закрите, лимани і інші там річки, де можна відпочивати і рекреаційно безпечно, будуть відкриті. До цього готуємося. Але море буде закрите, я так бачу.